Розпочався останній етап Кубку світу у Холменколлені з чоловічого спринту. Норвезький подіум утворився на радість місцевим вболівальникам. Золото з двома нулями здобуває Йоханнес Бьо, який сьогодні був найшвидшим, виграючи таким чином малий кришталевий глобус у цій дисципліні. Так само з чистою стрільбою срібло у Sturla laegreid, який поступився лідеру двадцять п'ять цілих сім десятих секунди. І бронзовим призером став Йоханнес Дале Шевдаль, який з однією хибою поступився тридцять шість цілих сім десятих секунд. Для норвежця це перша медаль сезону на Кубку світу. У квітковій церемонії Isak frey, Вебйорн Сойерум та Томасо Джакомель. Три українці відібралися до гонки переслідування. двадцять шостим фінішував Дмитро Підручний, Антон Дудченко сорок четвертий і п'ятдесят четвертим став Віталій Мандзин. Тарас Лесюк закінчив гонку на сімдесят восьмій позиції.